Назва Україні дев'ять сторіч, друзі. Зараз я вам про це коротко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. вісімнадцятого квітня тисяча сто вісімдесят сьомого року вперше згадано слово Україна. В якому контексті? В Іпатівському літописі написано про смерть князя Володимира Глібовича, який був князем в Переяславі. І от, власне, описуючи його смерть, поховання в Переяславі, літописець згадує про те, що за ним тужила вся Україна. Тож, друзі, цій назві вже є дев'ять сторіч. Але фіксація у тисяча сто вісімдесят сьомому році говорить уже про те, що ця назва існувала і раніше. І, до речі, наші сусіди, вороги завжди говорять, що це окраїна, юго-западного края. Ні, друзі, слово Україна означає край. Тобто в контексті історії Русі Україна – це було аналог слова «батьківщина». Тож, друзі, ось така дивовижна історія нашої назви.